Розберемо, коли та як краще садити цибулини квітів разом з вами. Ми відібрали найактуальнішу та корисну інформацію для вашої зручності, тому залишайтесь з нами. Посадка нарцисів залежить від розміру цибулини. Їх опускають в землю на глибину, яка дорівнює потройній висоті самої цибулини. Середні показники заглиблення від 15 до 20 см. Відстань, яку залишають між рослинами, залежить від способу їх вирощування. Чим довше плануєте вирощувати нарциси на одному місці без викопування, тим більше вільного місця рекомендуємо залишати між кущами. Адже нарциси розростаються вшир. Максимальний термін вирощування цибулинних на одному місці без розподілу гнізда – це 5 років, після чого материнський кущ потрібно викопати і розділити. Нарцис тацета Avalanche – це вишуканий багатоквітковий сорт, який відрізняється ніжним білим забарвленням і приємним ароматом. Він привертає увагу своїм пишним суцвіттям, що складається з численних квіток на одному стеблі. Висота стебла досягає 30-40 см, що робить цей сорт ідеальним для бордюрів, клумб та контейнерного вирощування. Нарцис Golden Delicious – це розкішний сорт нарциса, який привертає увагу своїм насиченим золотисто-жовтим забарвленням та вишуканим махровим цвітінням. Стебла досягають висоти 35-45 см, що робить цей сорт чудовим вибором для бордюрів, клумб та контейнерів. Посадка нарцисів восени проводиться за 3 тижні до настання заморозків. Попередньо їх знезаразити, на дно лунки або траншеї насипати великозернистий пісок, який пролити розчином марганцівки. Цибулини обережно вдавити в піщану основу, після цього засипати пустоти пухким родючим ґрунтом. Осінь прекрасно підходить для висадки цибулинних квітів. Потрібно тільки серйозно підійти до підготовчих робіт і помістити цибулини в ґрунт у відповідності з нашими рекомендаціями. До речі, рекомендації по посадці тюльпанів та які сорти у нас є, ви можете переглянути на нашому каналі. Всі сорти, які ми перечислили в відео, ви можете придбати на нашому сайті. Посилання ви можете знайти в описі. Всі цибулині вирощені в Нідерландах, але ідеально адаптовані під клімат України. Яскравої вам весни, а ми в цьому допоможемо! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!